Наша громадська організація «Екосенс» займається моніторингом всіх річок. Ще до війни ми це розпочали. Моніторингом якості води, який впливає, власне, на якість питної води в кранах запоріжців. В якийсь момент я приходжу, а вже паркан стоїть. Тобто цей паркан поставлений в серпні місяці цього року.
Невідомо, чия це табличка, хто її поставив, і вона стоїть теж з порушеннями, навіть з пошкодженням дерева. Вашого представника немає.
Будь-яка споруда, а тобто це є незаконне огородження, вони забороняють і не можуть надати доступ, вільний доступ до води, що є порушенням закону.
Указав і дату в листі, і час.
Всі ці такі забудови, вони мають бути, якщо в законний спосіб, то встановлені, а якщо не в законний спосіб, то вони мають бути знесені.
Дата, час в листі вказані. Да.
Ця ділянка відрізняється від інших тим, що крім паркану є незаконні будівлі, які розташовані як на території лісгоспу, так і всі інші будівлі не мають на сьогодні договорів оренди на земельні ділянки. Вже розпочалось нове будівництво, закладено новий фундамент під нові будинки, але при цьому також під тими будинками немає договорів оренди, тобто немає землекористувачів.
Дана огорожа буде демонтована, згідно акту описана. Роботи розпочато.